Тем, кто стоит с другой стороны и считает, что он
В Одесі намічається таке от чергове протистояння на цьому плані. Ну, будемо як відслідковувати ситуацію, будемо по можливості активно приймати участь в цьому. Знову ж таки, основна наша мета – це не допустити фальсифікацій і побороти всі негативні тенденції стосовно цього.
Мы хотели отстоять победу. Нам сказали, что здесь будут якобы пересчитывать там голоса и все это. Они и так уже 10 раз пересчитаны.